Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Дуже подобаються мені бегонії, коли їх багато. І коли їх засаджувати саме бордюрами, в бордюрному варіанті. Для цього потрібно дуже багато розсади, до того ж я ще підбираю бегонії за кольорами. Кожна клумба в мене засаджується за окремим кольором, тому розсади потрібно багато. І сьогодні я покажу, як я вирощую бегонії з насіння. Спочатку в контейнери я насипаю вже готову ґрунтосуміш. Для цього підійдуть такі неглибокі контейнери, лотки з невисокими бортами. Тепер, коли ґрунт вже насипала в тару, починаю сіяти. Насіння бегонії я збирала восени сама. Тут вони разом з коробочками, тут їх дуже-дуже багато. Зберігаються вони просто в конверті в мене. Можна було висипати з цих коробочок. Деякі я й повисипала, а деякі так і лишила. І в таких конвертах вони зберігаються в мене висушені до весни. Як бачите, насіння більш нагадує пил, ніж насіння. І дуже складно рівномірно розподілити такий дрібний посівний матеріал. Бачите, тут їх мільйон. Я просто розподіляю по поверхні ґрунту, начебто солю. Беру трішечки на пальці і присипаю на ґрунт. Намагаюсь розподілити, щоб насіння не впало грудкою, тобто розподіляю більш-менш рівномірно. Отак от буквально присолюю. До речі, ось тут якраз такою кучкою впало. Ну, трошки розподіляю. І тепер зверху можна зовсім не присипати ґрунтом, а можна так трошки начебто присолити. Небагато, трошечки буквально ґрунтом я прикриваю. Ґрунт вже був трошки зволожений, не сухий. Тепер зверху я трошки проливаю ще водою, буквально трошки оприскуючи.
Небагато, не треба заливати дуже водою. І накриваю плівкою. Тепер лотки ставлю в тепле світле місце при температурі 23-25 градусів. Лотки в мене підписані. Кожний лоток я підписую. Відкривати плівку не потрібно. Зверху буде з'являтися така вологість всередині. Це нормально і цієї вологи вистачить, не треба більш проливати. Через 2 неділі з'являться сходи. Якщо висівати насіння в січні-лютому, то світлового дня буде недостатньо і треба трошки досвічувати. Важливо забезпечити освітлення протягом 12 годин. І в такий період я ставлю під лампу контейнери. Сіяти треба в січні-лютому, але коли я сію на початку березня, то не досвічую. Просто на підвіконні в мене стоять лотки. Головне, щоб там було тепло. Пройшло 2 неділі. Дивіться, як чудово зійшла бегонія. Це я відкриваю перший раз. Тут її дуже багато, густо рясно. Але відкривати плівку ще зарано. Тому, звісно, плівку я вертаю назад, нехай підростає ще. Коли я роблю пікіровку? Коли на паростку формується вже 2 справжніх листочка. Дивіться, це вже пройшов деякий час, я вже бачу, що можна пікірувати. Просто росточок прориваю, він виривається чудово з коріннячком. В більший лоток я насипаю таку ж саму ґрунтосуміш, як і для посіву. Кожен паросток отак от виймаю з лотка Спочатку розкладаю на контейнер. Цього разу я буду пікірувати не всі бегонії, а тільки ті, що підрощені. Я з розсаднику обираю ті, що побільше, розкладаю отак от на контейнер, а ті, що міленькі, ще підростуть, іншим разом буду пікірувати. Прориваються вони чудово з коріннячком. Обережно вириваю, розкладаю і тепер буду висаджувати.
Близко.
В кожному отворі роблю поглиблення і притискаю росточок ґрунтом.
Уже світло вот так вот.
Та обов'язково треба дотримуватися, щоб листочок не торкався ґрунту. Зараз ви можете бачити, що присипала трошки більше, потім, коли я буду поливати, я це все виправлю. Трошки витягну паросток і підправлю. Та тільки листочок буде торкатися землі, буде починати гнити, тому це обов'язково треба враховувати. Паросток повинен стояти як гвіздочок. І таким чином пікірую. Звичайно, одного контейнера мені замало. Таким чином, контейнер цей я вже висадила, і тепер треба полити. Проливати треба під кожний кущик. Дуже зручно отак от взяти бутилку, налити туди води і трошки відкрутити кришечку. Тоді ви будете контролювати воду і вона не буде заливати.
Буквально, щоб капало. Під кожну рослинку. Ґрунт всмоктується і розподіляє коріннячко. Пролити, а тепер кожен паросток треба поправити. Таким чином я коригую, щоб лист не торкався землі. В мене дуже багато посадкового матеріалу. Цей лоток я висадила і іншого поки що нема, тому я просто, думаю, насиплю в звичайний лоток, так я теж роблю. Дуже багато посадкового матеріалу. Тому я взяла звичайний лоток і теж наповнила його ґрунтом. Висадила вже з такою відстанню приблизно 3 см один від одного. Все одно ця пікіровка дуже чудово працює. Тепер вже виставляю лотки на світло і не потрібно вкривати плівкою. Головне тепер не допускати, щоб земляний ком пересушувався і в міру його поливати. Переливати розсаду теж не можна, коренева система її занадто слабка і може викликати загнивання коренів. А це вже готова розсада бегонії. Вже підрощені рослинки я висаджую на грядку в травні чи на початку червня. Деякі вже навіть починають квітнути, коли я це роблю. Але пересаджувати бегонію в ґрунт можна тільки тоді, коли пройшли весняні заморозки, щоб не ризикувати втратити рослину повністю. Бегонія вмирає на морозі. Якщо висаджувати бегонію весною, не поспішайте висаджувати. Також висаджую бегонії на відстані одна від одної, враховуючи, що куст почне квітнути і стане ширше.